Що це таке, блядь? Де ми?
<laughs> Main?
Ось.
Dead один?
Що піднялись до офісу? Ще є main? Ні, ні, до офісу піднялись з сториджу. Я storage дивлюсь, щоб до нас не зайшли.
Бігають по кухні, по кухні. А, це зверху, боже.
Газ закинули на цьому. Хто, що за газ? Де газ?
Походу на двері тобі.
У мене тип. Бив.
Це кент їх.
Та-та-та, можеш подивитися мене, будь ласка, я хилюсь. Ладно, пох. Вони ще на мейні є. Я думаю. Я відійду в інфірму. Відхилю руку.
Да, стоїть на мейні.
Угу. На мейні я точно між дим кидав. Але вважай, щоб я зверху не йобнув.
Вбив його. Тут три вже мінус.
Що може бути один, да.
Зверху бігають прямо вдоль коннектора, тут повсюди видивляються нас, певно. Би йому бомбоклада закинути, але я не маю пікнути.
Бокладу не... А ти його де вбив в е, кармані справа?
Зліва, зліва на мейні.
А, зліва на мейні.
Сейф хочу включити.
Включай, включай.
Keep our boys on the second floor safe!
Пробуй, тільки відійди, там гранату твою.
Та я стараюсь бити, блін. Міг спригнути?
Вроді щось таке було, ні?
Give them a taste!
Був схожий звук.
Я пригаю, хай я дає. Хай на ботів байтиться, може, ще не буде кидав.
Не, можливо їх пікнути, бо... Бо ми не знаємо, чи на мені вже все. Давай я до тебе підійду і залутаємо той сейф.
Neutralize intruder!
Спину чи ні?
Ні-ні-ні, я видивлявся, там не було. По сходам міг спуститися. Чи ще я дам газ на сходи? Хочуть пушити, хай пригає зверху, блядь.
Там прикольно, що ми, може, тут сервері були в грі. Поверніться з вантажкою екрани ще, ще ствол у ліс. Типу що? Так що? Я ботів тут вбивали. Там, може, зверху сидять наді мною, бо боти тут мертві.
Я можу тут зі сторони мейна закинути хаєшку, прям двері, двері відкриті, туди, в основну кімнату.
Та не думаю, що це нам цікаво.
Заметушаться. Мені чел, дивани, дивани, дивани! Хуйово йому. І мені теж.
Ти в серві?
Та-та-та-та-та. Він може спригнути тільки до мене. Я під ліфт втік. Він побіжав до коннектора ніби, або ліфт.
Так, тепер мені звук давай. Я тут до коннектора побіг. Пусть би ми не бачив нікого.
Чую його, чую його, пригає тут. Там і стоїть е, перед коннектором такі дивани, типу як.
Поняв, поняв.
Бля, я не докинув гренку. Це було ідеально, але його там нема вже, Дім. Хуй знає, де він. Він тільки в коннектор міг забігти або в, в, в командирку. Мене боти спалили, тому я відійшов в командирку. Командирці, звісно, двері закриті. Ну да. Да, він там є в вікнах, Дім.
Ти гониш. Та, блядь! Я знов еле вижив.
Тихо.
Сейф на центрі.
Він знову на тому дивані йованому.
Жорик, вважай, може піднятися на Вендетту.
Я прям ззаді нього, я не можу, блядь, двері відкрити.
У мене типа на кругу в упорі відкривається сейф.
Поняв. Вбив його? Я весь цей час його одного чув, Дім. Ти до мене не хочеш?
У мене типа в упорі, я...
Не досі там?
Хтось наді мною гранати кидає. Я не знаю, Жорик, він кидає гранати в стіни мені.
Поняв. Стіни.
Але М шістдесят сім.
Наді мною ще хтось, чи на пісюні, я не розумію.
Ну це вони йому гранати кидають. Просто в мене немає іксовки, блядь. Привіт, привіт, Друлік, дякую. На, на пончику нікого не бачу, Дім. Може, він на дерево відійшов. Да, в мене мінус рука. Це планінг десь. Це планінг. Тобто в теорії їх можна обійти.
Двох бив.
У мене тип!
Інфо.
Одини, одинички десь. Мені погано піздець. Або він спригнув вниз, я не розумію.
Я на енергетиках біжу, зараз низ буду.
У нього один хп, не спіши, не спіши. Я, я живий, йому боляче. Я просто не розумію, де він. Йому було дуже боляче, я йому закинув гринку, але не добив. По, а, це- Бля, піді мною щось бігає, це ти? Я...
Вбив його, типа твого. Шлем без забрало?
Ще, ще... Та, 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 голий тип.
МДРка.
Я в тому плані, в мене теж є труп на тетрисі, але якось туди йти, а потім вертатися до командирки, відкривати е, ці, якось таке собі, ні?
Давай, давай, я цього типа тільки хочу знюхати зразу.
Must have.
І постпродакшн подивись. Гу.
Де я гляну, хоча що офіс дивиться, хіба що платку, скаже тобі, чи відкрито.
Обережно, anyway, хоча здається, що вже нікого. А, ну да, я рюкзак не чекав, так що там щось може бути. Наприклад, пустий рюкзак, прикинь.
Командир, це якийсь табун ходить.
Ну там буває, що спавниться треба, та, але.
З цієї сторони кидай хаяшку, вважай. О, лаунж.
Поняв, поняв. Я дивлюсь двері твої, Дім. Хаєшка, хаєшка, Дім.
Хая нам дає?
Ще одна, Дім.
Три тіпа я нарахував вже мінімум. В теорії можна ліфт нажати, нервішки їм потріпати. Але боти будуть тоді.
Угу. Я дивлюсь, кут не бачу нікого.
Я даю одну хає глуший, а другу кину на поворот.
Вони щось кидають, а вони дуже бояться кидають.
О, Журик, я не знаю. У мене там тіпи смачнюги.
Кожний.
Там індюк. Мені з цими типами.
Ти думаєш, вони їх не залутали?
Не знаю. Треба глянути, він себе траванув. Вбив лаунж.
Поняв. У мене ще справа один там на куті.
Ти кут бачиш, чи ти двері дивишся?
Я бачу кут, я бачу кут правий. Я вже двері не дивлюсь. У мене реально часу мало. Так, я рюкзак скинув.
А в лаунджі був?
Лаунж я вбив.
За клумбою десь, Діма.
Мій біжить, на упор біжить мій. Близько буде справа пікати в тебе. Я клумбу зліва тільки дивлюся.
Бля, мій десь лежить просто. Мені кидають. Блядь, Діма. Я еле живий. Один, вони двоє, один за клумбою прям лежить. У мене гранат нема. Пікає вроді справа.
Один у мене двері. Двері загазував ніби. Будь вниз пригати, Жорік, нам, я не знаю, п'ять хвилин.
Ем. Давай сьобаємо, давай сьобаємо, у мене магазин пустий вже.
Я вниз до доків свого дивитися. Бо там мене спалить, сука, спалив.
Там смачні типи, але я їбав.
А я не встигну лутати, них по два гана, Жорік. Треба щось. Походу помощі.
Я біжу. Блять, мене боти їбуть. Там просто ж треба вихід активувати, блять. Це піздець. Це піздець. Мене боти трахають. Тут теж в міду смішні типи, я їбав. А, в мене теж по два гани, там, блядь, вся хуйня. Хуєть. А. Я не знаю, звідки ці типи беруться всі. Вони ще досі мейн не нажали, це піздець.
три двадцять, ай-яй-яй, це буде проблема.
Да-да-да. Зараз буде проблема. Реально жорстка, походу.
Менше реконекти. Я пішов, похуй. Я взяв просто нульовий, б взагалі. Я быстро проведу.